Тиша, чистота та продуктивність – це все про безмасляні компресори. А ось як обрати, які переваги та недоліки саме цього типу, про це і поговоримо. Вітаємо вас на каналі APRO. Сідайте зручніше і будемо розповідати. А ще радимо додивитись відео до кінця. Підготували для вас промокод на знижку. Для початку давайте поговоримо про переваги цих компресорів. Чому ж їх обирають, якщо вони зазвичай дорожчі за масляні моделі? А головною перевагою є чисте повітря на виході, що критично важливо в медицині, фармації, стоматології, харчовій промисловості та при фарбуванні поверхонь. А ще вони тихіші та компактніші, що дозволяє використовувати їх у самому приміщенні та за потреби переміщати між об'єктами. А тепер давайте про асортимент. В лінійці маємо 5 моделей безмасляних компресорів з ресивером від 9 до 200 літрів. Три моделі ви бачите ось тут, а про ще дві розповімо в кінці. Всі моделі видають тиск до 8 бар. Максимальна кількість обертів доходить до 2650 обертів за хвилину. Також всі моделі мають два манометри, що дозволяють контролювати тиск всередині ресивера та на виході, низький рівень вібрації і шуму. Гарантія на всі позиції 2 роки. Найменша наша модель OFE-9 з ресивером на 9 літрів, потужністю 600 Вт, продуктивністю до 152 літрів на хвилину. Цей малюк – ідеальний варіант для аерографії, а також доволі часто використовується в стоматології. Модель OFE-24. Два циліндри, об'єм ресивера 24 літри, потужність 1500 Вт, максимальна продуктивність 240 літрів на хвилину. Ця модель стане відмінним варіантом для невеликих виробництв та підприємств. Моделі OFE-9 та OFE-24 обладнані універсальним швидкоз'ємним з'єднанням діаметром чверть дюйму та штуцером під шланг. Інші три моделі мають по два універсальні швидкоз'єми, що дозволяє підключати і використовувати два інструменти одночасно. Компресор OFE-50 оснащений двома двоциліндровими двигунами потужністю по 1500 Вт, що забезпечують загальну потужність у 3000 Вт. Максимальна продуктивність 475 літрів на хвилину, об'єм ресивера 50 літрів. Це відмінний варіант для роботи з будь-якими пневмоінструментами, підійде для використання у промисловості та на СТО. Нова локація і дві найпотужніші моделі OFE-100 та OFE-200, оснащені декількома парами двоциліндрових двигунів, що можуть вмикатися окремо. Це робить їх ідеальним варіантом для великих виробництв та проєктів, адже ви можете регулювати потужність під кожну окрему задачу і при цьому не витрачати зайві ресурси. А тепер про кожну детальніше. OFE-100 має три пари двигунів по 1,5 кВт кожен, що забезпечують максимальну продуктивність до 712 літрів на хвилину. Тут ресивер об'ємом 100 літрів. І на завершення наша найбільша безмасляна модель OFE-200. Ресивер тут на 200 літрів. Його наповнюють 4 двотактних двигуни по 1,5 кВт кожен. Разом вони дають потужність до 6 кВт та продуктивність до 950 літрів на хвилину. А чи є у цього типу компресорів мінуси? Звісно, є. Один із найвагоміших – це обмеження тривалості та безперервності роботи.
Тобто, якщо на OFE-100 та OFE-200 ви можете регулювати це перемиканням двигунів, тобто спочатку працює одна пара, через деякий час вмикайте іншу, наприклад, то на менших трьох моделях це потрібно враховувати при виборі під ваші задачі. Відео добігає кінця. Ми дякуємо вам за перегляд та даруємо промокод на знижку. Його ви знайдете у описі під відео. Також маємо безкоштовну доставку на всі компресори та оплату частинами за потреби. Не забудьте підписатися, бо в наступному відео говоритимемо про обов'язкові та неочевидні критерії у виборі компресорів. Тож чекатимемо саме на вас. Обирайте свій ідеальний компресор від APRO та будьте впевнені в результаті.